Вітаємо з вами інформатори. Сьогодні в нас п'ятниця, 19 вересня. І, на жаль, на перехресті Донецького шосе та вулиці Березинської сталася потрійна ДТП. Тут зіткнулись Шкода, Dacia, і від удару Шкода залетіла під вантажівку. Тут спостерігалося значне ускладнення руху, затор, але станом на 16:52 автівки вже розтягнули з дороги. Вон, бачите, червона автівка стоїть на острівцю безпеки, і тут працює патрульна поліція та інша автівка, учасниця ДТП. Як ви можете побачити, транспорт курсує нормально, ускладнення руху тут немає, тож якщо ви там чекали на якісь маршрутки або тролейбуси, то вони будуть. Ось так це виглядає. На місці працює патрульна поліція, вона з'ясує всі обставини цієї ДТП. На дорозі ще залишились уламки від транспортних засобів, але затору тут немає. Ось так виглядає місце ДТП. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, а саме на перехресті Донецького шосе та вулиці Березинської. Тут сталася аварія, зіткнулись червона Шкода та Dacia. І від удару червона Шкода залетіла під вантажівку. Інформації про постраждалих наразі немає. Автівки прибрали з дорожньої частини, тому що тут виник затор. Станом на 16:53 затору, як бачите, на цій ділянці немає, але на дорозі ще знаходяться уламки скла. Тож будьте уважні та обережні, коли будете проїжджати цю ділянку. І ось так це виглядає. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня та бережіть себе.